Ізборники Святослава. Найдавніші збережені пам'ятки писемності Київської Руси. Збірники літературних творів кінця XI століття написані для Великого князя Київського Святослава Ярославовича. Книги містять як переклади з грецької, так і оригінальні твори старокиївських авторів, матеріали з граматики, логіки, поетики, повчання, притчі, загадки. О меду. У меду не мужайся, многих бо погубив мед. Гіркота душевна тим, хто меду багато п'є. На пиру меду не розливай, і не зринь його у веселості своїй. Чи старійшиною тебе поставлять, то не підносься, будь серед них як один із них. Якщо ж послухання буде, то не берися до бесіди, і без розуму в пирі не мудруйся, будь ніби знаєш і мовчиш. Серед вельмож не тримайся, як рівний, і на іншого, не глаголящо, не дуже зважай. Муж совітливий не зневажить розмислення, без поради не твори нічого, а коли сотвориш, то не розкаюйся. Не радься з тим, хто підзирає і спокушає тебе. Не радься з страхополохом про брань, з купцем про приложення, з купуючим про купівлю, і з заздрісним про похвалу, і з немилостивим про помилування, і з рабом лінивим про многі діяння. Не покладайся на цих у всякій раді. Ізборники Святослава, 1076 рік.